Вашій увазі набір діпів від BigFishBait. Він поділений по лінійчкам: Шериф, Бандит, Вікінг та Шухер. Шериф, Бандит, Вікінг та Шухер. Відповідно до ароматики. Шериф — це в нас Squid Robin Red, Бандит — це Squid Krill, Вікінг — це Squid Krill Mulberry, Шухер — це Squid Scopex. Вони в нас йдуть у спреї для зручності діпування насадочки або стіку вашого. Акуратно можна пропшикати ваш стік. І також йдуть у вигляді ось таких от баночок-макалочок для вашої насадочки. Достатньо широке горлишко, дуже зручно. У баночках в нас 100 мл діпу у кожній. У спреях по 50 мл цього чудового діпу. Купуємо, користуємось, незамінна річ, дуже зручна, вже доступна на сайті bigfishbait.com.ua.